Вітаю, друзі! Тривожними очима ми продовжуємо дивитися у наше майбутнє. Ситуація на фронті дуже непевна. Наші перспективи сумнівні. Багато громадян України задає дуже правильне запитання, яким чином ми можемо розраховувати на успішний український контрнаступ в умовах, якщо ми донині продовжуємо втрачати територію, якщо не кілометрами, то сотнями метрів, несемо людські втрати. Полковник, комбат з позивним «Купол» Анатолій Козел в цей час дає інтерв'ю для Washington Post, у якому також висловлює сумніви щодо успішності українського контрнаступу через дуже серйозні кадрові проблеми. Ще більше тривоги додає реакція на це інтерв'ю вищого політичного військового керівництва, які чомусь вирішили понизити в посаді Анатолія Козела з позивним «Купол». А також не додає оптимізму реакція самого полковника Купола, який пише рапорт на звільнення. Паралельно з цим засоби масової інформації продовжують нагнітати ситуацію з візитом Сі Цзіньпіна, лідера Китаю, до Москви. Ніхто не знає, про що буде говорити Сі Цзіньпін з Путіним, невідомо, яка мета цього візиту. Всі, звичайно, бояться так званого китайського ленд-лізу. Цілком можливо, що Путін вмовить Сі Цзіньпіна на постачання летальної зброї. Тоді, насправді, якось не дуже віриться в успішний український контрнаступ і невідомо, чим це все закінчиться. Аж ось вчора, сімнадцятого березня, приходить дуже серйозна новина з Нідерландів. Міжнародний кримінальний суд Гааги видає ордер на арешт Путіна. І це дуже серйозно міняє диспозицію в російсько-українській війні. І от сьогодні я хотів би поговорити про те, що і як змінюється, як це все між собою пов'язано і як трактувати видачу ордеру на арешт Путіна. Я почну, звичайно, з контрнаступу і з перемовин. Очевидно, мені так здається, що контрнаступу бути. Захід остаточно розриває з Путіним, він не бачить в нього перемовника і людину, з якою можна домовлятися, і Росія не є суб'єктом. Це, ну, важливо розуміти. Я не виключаю, що це зроблено в піку Китаю перед візитом Сі Цзіньпіна для того, щоб трошечки поставити в незручну етичну позицію Китай, зустрічатися з президентом країни, який, якому оголошено виданий ордер на арешт, ну, це, м'яко кажучи, дуже сумнівна ідея і затія.
Незважаючи на те, що Китай знаходиться зовсім іншій ціннісній системі координат, в іншій юрисдикції, але на міжнародній арені це виглядатиме, ну так, м'яко кажучи, з етичної точки зору сумнівно і неправильно. Я думаю, що Китай це розуміє. <clears throat> Цілком можливо, що іде або узгоджена, або неузгоджена якась гра, і Китай використає оцей ордер на арешт Путіна для того, щоб примусити Путіна і Російську Федерацію виконати певні умови. Я думаю, що розмова буде наступним чином, якщо такий візит буде і така буде розмова. Як варіанти. У Росії є два варіанти. Путін виводить війська з України, і це представляється як дуже мудрий крок великого діяча, лідера Російської Федерації, який запобіг Третій світовій війні з використанням ядерної зброї. Все це можна буде пояснити для внутрішньої аудиторії російської, особливо якщо Китай підтримає цей крок і е, окреслить якісь перспективи російсько-китайського там економічного співробіт-, співробітництва і взагалі загального буття. Росія це сприйме як серйозну там перемогу, мається на увазі народ російський. І союз з Китаєм буде виглядати дуже навіть привабливо в очах російського обивателя, незважаючи на те, що війська будуть виведені навіть з Криму. Принаймні так можна передбачити. В принципі, Китай тут буде спокійно гарантувати територіальну цілісність Російської Федерації. В такий спосіб можна буде уникнути оцього безпощадного російського бунту, революції, яке закінчиться фрагментацією. Ключове, Путін сто відсотків в такому випадку збереже владу. Якщо ж Путін захоче піти до кінця, то результат буде такий самий. Путіна викинуть з України, але вже зовсім з іншими наслідками. Можливо, Сі Цзіньпін якимось чином про це спробує пояснити Путіну, що не потрібно цього всього робити. Цілком можливо, що під'єднається Ердоган, Туреччина, і вони пояснять, що так буде краще. Інакше буде смута, бунт, якщо Путін піде до кінця, і він втратить владу з подальшим, ну, взагалі, наслідками в умовах, коли ордер на арешт, то це буде або внутрішній суд, або міжнародний суд. І все це буде, ну, погано. Ну, принаймні, так можна розцінити сценарій візиту Сі Цзіньпіна до Москви, якщо насправді такий буде. А тепер я хочу перейти до події, пов'язаної з інтерв'ю Анатолія Козела з позивним «Купол», полковника, комбата для Вашингтон-Посту. Хочу одразу сказати, що це неприпустима річ, коли офіцер, старший офіцер дає інтерв'ю, розказує про проблеми в українській армії іноземним виданням. Ну от можна собі уявити, щоб американський офіцер розказав про проблеми американської армії в якомусь там е, е, німецькому виданні чи французькому. Ну, важко навіть собі уявити. Мені це, в принципі, дуже нагадує ситуацію з річної давності з рядовим Артемієм Рябчуком, який розстріляв п'ятьох своїх співслуживців. Все це вчинки відчаю. Інтерв'ю для Washington Post пов'язано з тим, що в українському війську взагалі відсутні обговорення, проблем немає інституту аналізу ситуації, виправлення помилок. Все відбувається в ручному режимі, кумівство, якісь зв'язки, і Бог зна що, атомізація, розірваність, фрагментація війська. Це дуже серйозні проблеми. Тому е, полковник Анатолій Козел дає оце інтерв'ю для Вашингтон-Посту. Е, як на мене, його реакція у вигляді рапорту на звільнення свідчить про те, що він не політик. Так робити не можна. Я не характеризую ніяких там інших речей. Безперечно, це вимога поваги до себе, це свідчення про гідність і так далі. Для військового це абсолютно цілком можливо нормальний вчинок, але у мирний час. Уявити собі, ну це жах, як на мене, йде війна, військовий час, і м, ситуація так розгортається, що у нас бойові офіцери, старші бойові офіцери з репутацією звільняються з Збройних сил. Ну, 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 я, ну, це навіть не катастрофа і не жах. Я не знаю, як це все взагалі назвати. Е, тому е, має бути все інакше. І вся ці, всі ці групи підтримки, які зараз формуються навколо е, полковника з позивним «Купол», вони мають не захищати право давати інтерв'ю для іноземних засобів масової інформації. Це теж говорить про серйозні якісь вади у нашому війську. Вони можуть чітко поставити питання, щоб наша, наше військо стало на шлях трансформації під час війни. Те, про що колись я вже говорив там з підказки Новохацького, те, що відбувалося в радянській армії під час Другої світової війни. Ми повинні на рейках, на ходу реформовуватись, переформатовуватись, причому серйозно, тектонічно, плавно і так далі. Навпаки, Анатолій Козел має піти на підвищення після цього всього. Йому має бути запропоновано створити інституції, в яких будуть обговорюватись там проблеми і так далі. Але я б ще найважливіше питання хотів би сьогодні підняти. У нас дуже багато журналістів-розслідувачів, які докопалися, що яйця у нас по сімнадцять гривень, яблука по п'ятдесят одній гривні. Все це дуже чудово. От корупцію у нас вміють викривати і так далі. А чому у нас ніхто не ставить питання і не бачить проблему у тому, що ми не знаємо, а хто віддав взагалі наказ понизити з посадою Анатолія, полковника комбата з позивним «Купол»? Хто дав такий наказ? Прізвище. На кого замикається це все? Ми вийдемо однозначно або на Сирського, або на а, цього Залужного. І в мене є підозра, що це більше Сирський, але немає різниці, хто це. Тому що над усім цим стоїть Єрмак разом з Зеленським. Це вони дали таку вказівку так зробити. Тому що ці без там політичного рішення, вказівки там, чи телефонного дзвінка таке не зроблять. І країна мала би поцікавитись цим, хто дав таке розпорядження понизити у посаді, що призвело до написання рапорту на звільнення. Не яйця по сімнадцять гривень, яблука по п'ятдесят одна гривень – це дуже добре. Але це все значно страшніше те, що відбувається. Коли людина як відчай дає це інтерв'ю, і взагалі неадекватна якась потворна реакція. Все це багато про що говорить, тому що треба виводити все на витоки. Для того, щоб нашим людям розплющувати очі, щоб вони бачили, що за цим всім стоїть наш Олександр Македонський, Володимир Олександрович Зеленський. Це від нього все йде, це його от ущербність. Я дивився відеоблог Шапошнікова, такого блогера, і він абсолютно правильно каже, це хвороблива поведінка актора. І він дає, він дуже лютує і злиться, коли його там критикують. Ну, я то, в принципі, так коректно і так далі, це все роблю. А я так розумію, що є відеоблогери на зразок відеоблогера і одночасно народного депутата, я не знаю, чи його ж не вигнали з фракції «Слуг народу», латинське у нього якесь іспанське ім'я, забувся. Ось. Геолерос. Геолерос. От. І, власне кажучи, там його розносять, каменя на камені не залишають. І от Зеленський дає вказівки, щоб таких блогерів знищували якимось підставними донатами з російських карточок, мовляв, це все російські шпигуни, значить, кремлівські агенти працюють проти нього. Ну, там відправкою на фронт, зразу в Бахмут для того, щоб нарешті вже пробили там всіх людей, які нещадно критикують Володимира Зеленського. Ну, от така ситуація у нас зараз в країні. І так, якщо коротко, я би дивився на вчорашню подію, головну, з видачі ордеру на арешт Міжнародним кримінальним судом Гааги. На цьому в мене все. Дякую всім за увагу, дякую за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.